Вийшли за город. У нас отут от вон річка, зараз он підійдемо.
Розлилась.
Розлита.
Яка, да?
Ну, в цьому році багатенько води. Ну, така.
Може, і риба припливе.
Та якщо до весни отаке буде, вон бобри пообгризали верби.
А що тут ще й бобри є?
Є бобри.
Да?
Та й багатенько. Он же бачиш, що вона обгризана гіляка.
Ага. А це що, ця, як вона називається? Що Їдять?
Ряска.
Ряска?
Ряска.
А.
Ну таке води багатенько. Ось добре розлилась.
Дерева он позатопляло, бач, попадало все. Ну нічого, весною очиститься, будемо ще й рибу ловити.
Да, от туди сразу ліс у нас. Тобто город, річка і ліс. Вон, бачите, який.
Сосновий, березовий.
Вон. Та.
Та ми тут зараз з краєчку будемо.
Десь знайдемо з краю і виріжемо.
Тут ніхто не ходить, так трава позапутувалася.
Та ні, он хтось проходив один.
Хтось проходив?
Ага. А це не ми ходили.
А?
Це не ми тоді ходили. Та ні, тоді ж снігу не було, да?
Ні, так тоді снігу не було.
Ага, ні, це хтось ходив. Таке вон верби, які попадали. Сухі вже.
Трамплінчик у нас тут.
Трамплінчик. Этот самый не трамплін, а бар'єр. Ну, бач,
Та
хтось ризиковий тут бродив.
Ну, хтось приходив, провіряв, що тут у лісі.
Да.
Далеко ще й?
Ні, недалеко, тут зовсім недалеко. Зараз. Вже майже дійшли. Там ми тільки зайшли в ліс.
Там собаки бігають.
Ну, і заяць он бігав, вон слід зайця.
А,
О, ось бачите, де слід зайця. Ну, зараз мисливців нема. Так що може розведеться.
живність.
Ага.
Може, живність, побільше живності, так?
Ну та да, то ж вже повибивали все, що живе.
І зайчики. Та ні.
Ось дивись, ось прямо з краю суха вільха.
Ну.
Бачиш, вон.
Оце вона.
Оце вона.